Буквально 3 тижні тому на каналі одного явіста Юрія йшло обговорення, як правильно знімати зв'язочку з коленвала. Я йому говорю: "Дядя, нема там нічого важкого, все це знімається". Він каже: "Та, ти не розкажи, малыш". Ну, пише в коментарях: "Ти там не розкажи, малыш. Я цих коленвалів дуже багато порозбирав, і мені видніше, і я краще знаю, як усе розбирати". Я говорю: "Та нема нічого сложного, съёмник накрутив, по болту бахнув і шестерня слетіла". Він каже: "Ну, є такі мотори, що метровими съёмниками не можна нічого зняти, і клепай, не клепай, все до лампочки". Навіть довелося до того моменту, що болгаркою срізати зв'язочку. Я йому кажу: "Дядя, ну ти, звісно, молодець, можна було це все діло порішати набагато проще і нічого не різати, і все було б нормально". Він каже: "Ну, розказуй мені, розказуй. Прийде время, ти мене вспомниш". І що саме інтересно, і місяця не пройшло, як прийшло время, я цього дядю вспомнив. І дядя оказався правий. По-перше, съёмник у мене, зараз я покажу. Він зроблений з китайського съёмника. Тут 5, 4 гайки на 17 і болт на 17. Відповідно, цих 4 гайок він має дуже, дуже хорошу потужність. Так от, в мене ці лапи, вони в мене прям повигиналися, повиравнювалися. Я і шарик підклав, я, коротше, ну, все зробив максимально хорошо, але шестерня не хотіла злазити і все. Ну, таке в моєму житті вперше. Хоча я цих зв'язочок сняв дуже багато разів, і такого в мене ні разу в житті не було. Зв'язочка ця простояла з 2016 року. Так, з 16 року, і нічого не предвіщало біди. Але її довелось різати болгаркою. Цапфу я на радість ніде не коснувся, не лизнув, ні різьби ніде не коснувся. І вирішив це питання, але відповідно зв'язочки вийшов аборт. Да, тепер що я хотів повідомити. Значить, відстань міжосьова між коленвалом і первичним валом абсолютно однакова. Як на 559 там з нулями двигатель і 0,4, 0,7, все виявилося одинаково. Чого в мене не став. Чого в мене в 24. У мене тільки на одному цепу стала зв'язочка 24. Передивився я корзину сцеплення свою. От вона.
Корзина сцеплення, от я на ній проїздив. Воно повирубувало такі ями. Ось. Повирубували ями, ну прям гарненько повирубувало. Тут усі є місця, прям, да. Повирубувало, повирубувало. Це ще не все. Оці закльопки, воно повирубувало, побило, побило, поробило ями, коротше. І оці ось закльопки, ось вони, почали гойдатися. Я їх взяв і молотку, ну прям корзина ця почала гойдатися, тобто, не знаю, время пройшло і чи мотор потужний, важко сказати, але розбилися ці закльопки, я їх обклепав. А потім я вирішив, думаю, так, візьму, поставлю другу корзину і зроблю ще краще. Я, значить, насверлив ще отвори, тобто зробив так, як на 350-ки. Тобто три закльопки і три болта. Болти зроблені з потаями. Далі у нас ідуть також потаї і заклепано. Храповий механізм поставив абсолютно новий. І є такі ще люди, які це називають словом нулячий. Поставив нулячий храповик і тюнінг зв'язочки, зірочки 24. До речі, хто не знав, тому я маю сказати, що зв'язочка 24 — це зв'язочка Панонія, це зв'язочка Іж-Планета. Панонія, Іж-Планета і ще щось, я не пам'ятаю. По-моєму, п'ята планета. Не буду точно казати. А, Іж 56. О, Іж 56. І тому я вирішив також поставити, тому що папі трошки важкувато заводить двигатель. Важко заводить двигатель. Стало все напрочуд добре. Стало все напрочуд добре. До речі, кому буде цікаво, хочу показати колхозну доработку свого сцеплення. Значить, в усіх оцих явах є таке слабе місце. Ось воно. Є таке слабе місце, де оце місце, де стоїть точка сварочна, піднятий край. Потім людина ставить сцеплення, крутить той автомат, і або сцеплення буксує, або буксує, або Ну, вижав лапкою вверх, а мотоцикл їде вперед. Тобто воно не довижимає. Тому ще давно я цей тюлінг зробив, і ситуація стала значно кращою. Далі хотів я ще показати важливий тюнінг. Багато адептів Яви щиро переконані, вірять в те, що от все, що в Яви, це все в оригіналі, все, що не відповідає Яві, це є неправильним. Значить, дивіться, у мене так само, як і на 634 Яві, з сторони коробки закручені шайбами підшипник оцей первічний, щоб він не їздив. Тому що якщо підшипник виїде вовнутрь, відповідно і первічний вал поїде трошки вовнутрь. Тут десь міліметр хватає, але цей міліметр дуже важливий. Убивається третя. Убивається третя і навіть бувають випадки, коли перша. Наприклад, тут на першій заклинила передачі і не можна включити сцеплення. Тобто так от на першій воно остається. Надо потім розбирати мотор. Тому в мене закріплений цей підшипник. І здається, я не буду точно казати. Ні, не пам'ятаю, не буду брехати. Бо, здається, вторічний вал у мене не зафіксований. Я хотів його зафіксувати, але в мене це не вийшло. Здається, отак це діло було. Так. Так. Так, це в нас тросик спідометра. Кстати, дуже класно. От мені подобається, як зроблений тросик спідометра в Яви 250. Ну, це просто сказка. Якщо хочеться тросик поміняти, привод, просто откручується два болта, він міняється, і інший поставив, поїхав. Ну, наскільки класно. Якщо в Яви 350 обірве трос прям там внутрі, то без розборки мотора його так поміняти правильно не вийде. Є коні, які вибивають його в противоположну сторону, але то неправильно, його треба знутрі засовувати. Тому погане таке місто в 350. І в багатьох людей оттуда навіть масло витікає. Тобто сальник не держить, воно між алюмініями потихеньку, потихеньку робиться жирне все. Тобто тут на три голови зроблено краще. Чому це не зробити в інших явах, мені було трошечки незрозуміло. Підшипники тут стоять ЗКЛ, по-моєму, чи УССР. Ну, коротше, підшипники тут стоять класні.
Підшипники тут стоять класні. Вони не шумлять, в них все нормально. До речі, хто звернув увагу, от є ці болти, от три штуки. Тут був натяжитель цепи. Дуже класна річ. Всі хвалять, кажуть, от лижу, там успокоитель, постав успокоитель. От послухайте мене, що я вам скажу, я цю всю штуку пройшов. Я пройшов і успокоители, і натяжители. І хочу вам сказати наступне. Я особисто нікому не раджу ставити успокоители. Просто нікому, а геть нікому. Значить, чому? Весь YouTube це хвалить, кажуть, бомба, стоїш, як вроде би возле якогось Жигуля. Стоїш і все так чітко, все так класно. А я кажу, не стоїть таке ставить. Коли я поставив натяжитель цепи, спочатку успокоитель поставив. Відповідно, мотор вроде би працює тихенько, вроде би так приятно, свій прикол. Але вам покажеться це дивним, але мотоцикл втратив трошечки свою силу, прийомістость, дурь. Це кажеться незначительним, але воно є. Пропав накат. Як таковий пропав накат. Далі, що мені в ньому не сподобалось, це те, що при заводці мотоцикла преодолівається тертя цепу ще й по лижі. І тому це відчувається. Відчувається. Наступне. Завдяки натяжителю цепі цеп знашується рівномірно і уходить в свій розмір уже запредельно неправильний. Таким чином, що у вас нема прогиба цепі як такового, у вас розтягується цеп, а зуби заводного сектора нікуди не діваються, і вони з шагом цепі вже не співпадають. І тому на заводному секторі дуже швидко виходять з ладу зуби. Спочатку лапка, наприклад, там от хопа, нажалась вниз і назад вона не вернулася. Або, наприклад, заїла, закусила. І всі думають, та там пружинка погана, там ще щось. А це натяжитель винуватий. Тому я раджу, моя порада, якщо комусь це цікаво, я це знімаю відео, його ніхто не просив, його ніхто не чекав. Я його знімаю так, як є повод заснять, показати.
Краще ставить вчасно новий цеп. Крапка. Це мій вердикт. Якщо немає явського цепа, можна купити два мінчаковських цепа, можна взяти два восходовських цепа з допомогою тисків, бородка, молотка і декілька гайок. Все це діло розпресовується, спресовується і поїхали далі. Тому, якщо є розумні явісти, мене чують, бачать, можете брати на увагу. Ну, на вооруження. Я дичини не пораджу, тому що, ну, я це реально пройшов оці всі нюанси. І лижа в мене була прикручена, і натяжитель у мене був. Тому в мене от залишилося в картері рідні отвори. Що стосується зв'язочки, значить, зв'язочка зроблена не оригінальна, а це зв'язочка з Панонії. Це рідна паноніївська зв'язочка, в якій зроблено термообробку, бо паноніївська трошки слабенька. Зроблена термообробка і зроблений конус, розмір, такий розмір, який відповідає правильним вимогам. Так, зараз ми поставимо. Зараз ми поставимо. Так. Зараз ми поставимо. Зараз ми поставимо. Так. Зараз ми поставимо. Рукою все крутиться. Зірочка 24. Тобто папі заводить мотоцикл вже має легше. Звісно, буде менше вібрації, але коробка буде працювати при трошечки більших обертах. На секундочку, хто не знає, отака коленвальна зв'язочка у Яви 350, 27 зубчиків у старушки. Тобто це сама гірша зірочка, яку тільки можна придумати для мотоцикла. Є ще сама найгірша зв'язочка, це 29. Це Ява 634, Ява 638. Завдяки цій зірочці багато Явістів знають, що таке розламана вилочка. Багато людей знають, що таке коробка Ява. Багато людей знають, що таке отколовся кусочок вилочки, попав під шестерні, викрушилися зуби. Багато людей знають і серед явістів, що таке заклинивший мотор на скорості. І багато людей знають, що це таке, коли, наприклад, не можна отрегулювати автомат, або не включаються передачі, або все буксує. Виє мотора, вперед не їде. Всьому винувата та коленвальна зірочка. Але її придумали на заводі, щоб вона була. Я категорично не погоджуюся з тим, що на Яві вона має бути. Ну, категорично я з тим не погоджуюсь. Але на заводі вирішили, що 26 коней на 38 Яві важкувато буде водію брати і нажимати кікстартер. Тому зв'язочка 29 облегчить, ну, щоб легко було викручувати коленвал. Тобто це зроблено виключно для цього. Деякі шиєвісти хизувалися, заводили Яву завдяки руки. Ну, 250 вони рукою не заведуть, тому що я точно кажу. А от да, особливого уваги в кого стоїть CDI, заслуговує зірочка от Іжа Юпітер. Вона на 21. Тому в Юпітера коробка робить набагато краще, ніж у любої Яви. Ну, просто набагато. Єдине там, да, немає автомата такого, як ми привикли. І передачі зроблені по-дурному трошечки. Але там завдяки, там нема куліси, там з допомогою цього вала переключається. І іжовська коробка ходить набагато лучше, чим явовська. Тобто, отак от. Але по передачним числам вона мені не подобається. Тепер я маю намір зробити, допрацювати ці диски. Багатьох явістів це викликає сміх. Прям цей регот. От на предыдущому каналі мені писали, що ти городиш огород, постав диски нові та не парся. Я поставив нові диски. Вони в мене не стерлися, але вони, виходить, оцим от ребром б'ють в корзину і клюють, і викльовують яму. Потім, коли нажимаєш сцеплення, ці диски просто беруть і не хочуть розходитися. Вони зависають в цій ямі.
І, получається, автомат уже гнеться, автомат вижима сцеплення, а диски не хочуть розходитися. Тому я маю намір цю ваду виправити по тій простій причині, що, ну, папа їздить, він хоче, щоб і легко сцеплення вижималося, і щоб не було ніяких проблем. Тому я зроблю сцеплення, як на Яві 350. До речі, 5 років сцеплення проїздило. Лютейше я його кидав, те сцеплення. Просто накручував газ в пол і сцеплення просто кидав. Я не знаю, як в мене вали не лопнули в коробці. Я не знаю, як в мене шестерні не повигризувало, як в мене шліци не позлизувало. Просто. Я просто це не розумію. Але це історія. Коробка видержала і, ну, я пишаюся коробкою своєю на 360 моторі, тому що вона, получається, перша передача така, як у Яви 250-ки. Тобто коробка передач крутиться повільно. Мотоцикл їде швидко, але вали в коробці крутяться повільно. І тому передача включається безшумно, без щелчка, без клацання. Просто нажав вниз, вона хопа, включилась. Ти чуєш, що вона включилася. Нейтралку шукати, гарячий, холодний мотоцикл елементарно. Ну, просто так, як робить на Яві в мене коробка, не працюють, ну, в іномарках оце коробки так працюють, в іномарках. В наших Жигулях навіть так коробки класно не працюють, як у мене на 350. Я зробив, доробив диски, доробив сцеплення, доробив кулісу, доробив вал, доробив шестерні. Раз зробив і забувся. Так, але дуже багато людей вважають, що саме найправильніше це купить виключно 19 мм. Виключно треба купити в магазині нове, поставити нове і все. Те, що те нове по якості гірше за ЧССР, вони над цим замислюватися не хочуть. Вони хочуть тільки нове. Так, тут дивлюся по товщині 19 мм. Ну, це такий не ідеальний варіант 19 мм, але ще походять. Але ще походять.
Але ще походять. Далі потім знайду цеп явовську, покажу, що таке цеп GT, тому що там Саша, він не розуміє, що таке цеп GT. Цеп GT по твердості і по крепості сильніший за фаворит, чи сильніший за цеп ЧЗ, сильніший за цеп Восход, Мінський і таке інше. Це самий потужний цеп на сьогоднішній день. Сильнішого цепу не існує. Ну, він цього не розуміє. Ну, я йому написав марку цепі, він не розуміє. Він привик, що тільки от його правда, тільки він прав, і все, другий ніхто прав не може бути. Так, тому ми не будемо довго балакати. Поки є світло, треба це використати. Надо це використати з користю. Надо це використати з користю і ну, продвинуть вперед, щоб можна було потім закрити картер.